Вітання з сонячного Житомира, вітання всім поціновувачам, зокрема футболу і, зокрема, жіночого футболу. Запрошуємо вас на центральний стадіон у Житомирі на матч другого туру, другого етапу, другої групи Вищої ліги чемпіонату України серед жіночих команд. Магія числа два у нас сьогодні у Житомирі. Так само другий поспіль домашній матч для Ж Ф К «Полісся». Номінально він для них виїзний, бо у нас саме у сьогоднішньому матчі «Оболонь» господарює, але так вийшло, так склалось, такі наші реалії, що «Оболонь» грає вдома, але на виїзді одночасно. Тим не менше. Останнє налаштування перед матчем, енергетичне коло «Оболонь» уже своє провела. Зараз радяться полісянки. Бойовий футбольний клич і, в принципі, все вже готово. Лише чекаємо на дівчат у центральній зоні. Хто буде розводити з центра поля, будуть це робити полісянки, які у сьогоднішньому нашому матчі грають у такому складі. Олександра Кулик, номер тридцять третій, Віта Розлуцька, номер двадцятий, Софія Баліна, п'ятий номер, Аліна Синько, номер сім, Софія Низова, номер чотирнадцять, Лізавета Жигадло, номер тридцять сім, Діана Мущенська, номер дев'ятнадцять, Вероніка Борковська, номер восьмий. Першого туру знищили команду Е М С Поділля тут же на стадіоні Центральному, у першому турі. І зараз, я думаю, що більш ніж хочуть продовжити свої гольові звитяги. Як от зараз удар перший в нашому матчі від Наталії Корнацької, а м'яч з лівої на праву. А тут є перехоплення від «Оболоні». Мчать киянки вперед, буде удар. Кукса прострілює і відпрацьовує захист уже Полісся. Кутовий. Верхова подача. Є вовчиці в першій лізі, є вовченята з Дюшору Полісся в академії. Все класно, все працює. І так само класна передача зараз була від Стець. А можливо, буде все ж таки розіграш. Верхова подача на дальню стійку. Грають головою полісянки, робить це полісянок, то киянки цим поки що не користуються. Значно нижче сидить їхня лінія захисту. А зараз може бути цікавий момент. Кукса проривається до воріт, пробиває Кукса, забиває Кукса. Молодець Олександра, все правильно зробила, отримала свій шанс. Приймає вітання в цьому епізоді. Пробила верхом, бачила, що вже стелилася голкіперка Кулик. І просто перекинула її. На повторі ми зараз з вами обов'язково побачимо цей момент. Хороша передача, Кукса проривається і пробиває верхом. Здається, нічого складного, однак все зроблено чітко, якісно і, що найголовніше, своєчасно.
Вітаємо Куксу із забитим м'ячем, вітаємо Оболонь із першим взяттям воріт, з таким важливим м'ячем для них у контексті їхньої турнірної боротьби, в контексті нашого матчу, взагалі турнірних всіх перипетій. Тим цікавіше зараз буде, тим цікавіше буде спостерігати за тим, чим відповість у нас Полісся. Кукса забила у нас, по суті, якраз на екваторі першого тайму на дев'ятнадцятій двадцятій хвилині. Не догледіли там захисниці Полісся. Ну і зараз із подвійним завзяттям починають працювати. Загубився там м'яч в стійку, Стець там не зачепиться за того м'яча, тим не менше підбирання від полісянок, верхова подача прямо в руки Маліборській. Тала цей епізод. Небезпечно пішла в обіграш зараз захисниця Полісся, отримує момент на свої ворота, Борейко мчить до воріт. Борейко завалили, але зробили це без порушення. Зберігать м'яча у власних ногах. Хороше переведення всередину. Борейко виборює цього м'яча. Далі можна пробити з цієї позиції. Є удар, але не сильний удар від дев'ятого номера. Змушені знову грати через захисниць. Довге закидання, знову туди в боротьбу. Карнацька в оточенні двох, та ще й з голкіперкою. Виливаються отакі втрати м'яча від житомирянок на отакі закидання, як зараз на Серемчук. Простріл від Серемчук, хто його буде закривати? Закриває його Полісся. Хороша верхова подача в боротьбу, є удар. Дістається до м'яча у нас захисниця. Високня на фланг, туди в боротьбу, але там низову так просто не пройти. Перехоплення від Полісся. Довге закидання тепер у відповідь в надії на Юлію Стець. Однак в боротьбі Стець падає, в боротьбі з не менш фактурною захисницею Оболоні. Корнацький з м'ячем залишає м'яча у, у своїх ногах на Борковську. Переведення через центр, гра в стінку. Пробиває врешті у нас Борковська. Нарешті ми дочекали. Кукса, в принципі, вже на перший тайм план виконала, гол забила, жовту отримала. Що ще можна бажати? Ну, можливо, ще гол, але не жовту. Простріл, однак знову цей простріл опиняється в руках у Маліборської. Від чотирнадцятого номера Оболоні отримує вона м'яча. Ткаченко це була, знову Серемчук. Закидання від Серемчук, але прямо в руки Олександрі Кулик, голкіперці. М'яч через захисника і таким чином виривається в атаку у нас гравчиня Оболоні. Удар не сильний, намагалася тут дев'яносто дев'ятий номер. З новими силами дівчата повертаються на футбольне поле. Більш ніж впевнений я і ми тут всі разом, що були зроблені певні корективи. Нічого собі, мало тут самі собі не забили дівчата Оболоні. Заблокований він.
Ще одна подача, але тут м'яч буде в руках і опиняється у Маліборської. Ну а зараз на, за рахунок замін, за рахунок свіжих ніг, дівчата Полісся спробують якось реабілітуватися і перевернути цю гру, як от зараз, принаймні, по ходу гри бачимо ми, що тренерський штаб Полісся максимально підсилює атакувальну зону. Тараканова зараз із м'ячем. Пробиває Січкаренко, непоганий постріл від неї. В штрафний майданчик. Полісянки з м'ячем не наважились тут на удар Семенюк. Комбінують далі Тараканова, не пускають її до м'яча. І в підсумку м'яч опиняється в руках у Маліборської. Хто цю боротьбу виграє? Оболонь залишає м'яча у себе. Хороша передача. Виходить воротарка Полісся, нівелює цю загрозу. Зразу ж переведення туди на Мущенську. Мущенський з м'ячем один в один. Проривається далі. Падіння від Мущенського, однак без порушення правил навіть набагато спокійніше, набагато впевненіше себе почувають гравчині Оболоні. Знову закидання на Стець, тактика її пробити, чому би ні. Пробити можна, а треба ще ж влучити. То, я думаю, що Анастасія разом зі своїми колегами вже якось та й розберуться. Козлюк із м'ячем, мчить вона вперед, ріже кут, заходить в штрафний, стріляє вздовж, а от Стець на цю передачу не пішла. Скоріше за все, не зможе у нас Ткаченко продовжити матч, бо є рух, є удар тут, удар заблокований, ще удар від Козлюк, але удар значно вище від Варвари. Вважають на протести, просто продовжують атакувати. Козлюк іде від підкату, відіграє на Семенюк. Простріл вздовж лінії воріт, який опиняється в руках у голкіперки гравчині Полісся м'яча вздовж лінії воріт. І в підсумку є втрата у нас. Розбирається тут Софія, пробиває номер двадцять п'ять Оболоні Скворцова. Знову Скворцова в епізоді в епіцентрі подій. Знову Кукса із м'ячем. Задушили відверто тут гравчиня Оболоні Полісся. Можна спробувати іншим флангом, можна спробувати закидання туди на Стець, але знову тут Маліборська діє безпомилково. Маліборська зіграла вище всяких похвал у цьому епізоді. Тараканова закидає вперед в боротьбу на Січкаренко. Січкаренко розібралася зі своєю опоненткою. Подача від неї, Стець. Забиває Стець. Душила, душила Стець ці свої моменти. І на енний раз врешті зуміла пробити голкіперку Оболоні Маліборську.
Яка різниця, яким чином їй це вдалося? Вона була перша на епізоді, з відскоку, не з відскоку, прямим ударом. Головне – це забити м'яч і рахунок на табло. Дивимось ми на повторі, як це було. Прокинула тут Січкаренко м'яча. Стець пішла на цей епізод. Маліборська зіграла не найкращим чином. І найголовніше для Стець було опинитися саме в тій позиції, в якій, в яку прийде м'яч. Вона, в принципі, так і зробила. Ну і відзначаємо е, гол Юлії Стець у цьому епізоді. Однак Оболонь продовжує насідати на ворота Полісся. Звісно, трохи прикро дівчатам Оболоні. Довго вони вичікували свого шансу, вичекали, забили, потім терпіли, оборонялися. І зараз, врешті, не вистачило якоїсь дещиці їм для того, щоб вчергове в тому епізоді відбитися. Свою боротьбу Стець програла конкретно у цьому епізоді. А тут вже спринтерський забіг. Знову Кукса виходить один на один з голкіперкою. Пробиває Кукса просто у воротаря. Епізод, який мав сто один шанс на те, щоб закінчитися взяттям воріт. Зак... Небезпечно зараз ще одна передача. Цього разу вже в епіцентрі подій у нас Борейко. Пробиває Борейко. Козлюк задалеко відпускає м'яча у цьому. Або ж ми визначимо переможця, або по одному заліковому балу команди додадуть до своїх. Верхова подача, подача в боротьбу, виходить Кулик. В цьому епізоді розбирається, вбиває м'яча, Полісся відбивається. Удар неточний, сильний, але вище воріт, зовсім по-іншому пробити. Тим не менше, підбирання від Оболоні, розрізна передача, Яремчук тут страхує. Тим не менше, ще одна передача. Удар і знову у Кулик. Гравчині Оболоні не полишають шансів на атаку. Але раніше це треба було робити, раніше треба було забивати, тим паче, що нагоди були. Дякуємо вам за вашу увагу. Для вас цей матч коментував Роман Буравський. Вам бажаємо завжди влучати у дев'ятку, ніколи не потрапляти до офсайду. Обов'язково почуємось.
Тетяна Олександрівна, хочу в першу чергу привітати вас з призначенням. Другий тур у вас. Розкажіть, будь ласка, про гру вашої команди у сьогоднішньому матчі.
Ну, по-перше, я хотіла би подякувати нашій З С У за те, що ми працюємо і, і займаємося своєю улюбленою справою. Що по ігрі, то хотіла би ще Поблагодарить соперників, дуже добре вони грали. Що касається нашої гри, то було дуже тяжко, але дівчата старались, і добрий бій дали, могли много забити, але, на жаль, сьогодні нічия. Но лучше будемо работ-, працювати і, і далі будемо працювати, і, і все буде гаразд.
А загалом у команди дуже багато нових гравчинь, е, підсилення. Як зараз е, взагалі атмосфера в команді? Чи знайшли спільну мову дівчата між собою? І чи взагалі ви з ними вже ближче познайомилися і змогли е, створити ту команду, з якою будете працювати?
Ну, дівчата, колектив дуже добрий, він був добрий, тільки трошки там треба було підкоректувати. А так все добре, дівчата мене розуміють, я їх розумію. Я думаю, що далі ми більше будемо розуміти друг друга і краще грати.
Микола Володимирович, вітаю. Сьогодні команда зіграла один один. Чи можете ви назвати цей матч дзеркальним порівняно з попереднім туром, з яким ви грали, е, коли зустрічалися з Оболонню, тобто в першому етапі? І взагалі прокоментуйте, будь ласка, гру.
Ну, в принципі, я з вами згідний. Можливо, можна так сказати. Хоч <clears throat> говорилося багато, що ми з Оболонню завжди важко граємо, і от сьогодні тому доказ. Я не скажу, що не була недооцінка, да, десь трошки приємно, скажімо так, приємно для них, неприємно для нас здивувала Оболонь, відверто скажу. Недооцінки не могло бути, але все-таки десь ми очікували від себе трошки більшого, на жаль, не сталося. І по рахунку, я скажу, тут в останні десять хвилин не поймеш, чи ми втратили два, чи приобрели одне очко. Ну, є як є, дякую дівчатам. Ви бачили, всі старалися, але на сьогоднішній нашої майстерності не вистачає, щоб, щоб забрати три очки.
Чого не вистачило у сьогоднішньому матчі, аби от справді там добити ще один гол або збільшити і забрати три очки?
Ну, не хватило забито, це банально. Тобто футбол проста гра, тобто м'яч, якби був більше біля їхніх воріт, було б у нас більше можливості забити, але ми, на жаль, сьогодні пропустили, відігралися. Ну, будемо тренуватися. Я думаю, що сьогодні рахунок по грі.
Юля, вітаю. Сьогодні був такий насичений матч, один один кінцевий рахунок. Загалом ти як нова гравчиня Полісся раніше не зустрічалася в нашому складі з Оболонню, але я думаю, ти спостерігала за матчами і бачила, як грала раніше. От як ти можеш прокоментувати сьогоднішній матч?
Прокоментувати тут тяжко, бо ми, рахую, провалили трошки цей матч. Десь ми не догравали передачі чужому. Оболонь – це перспективна, так, також молода команда, амбіційні.
Вигризають м'ячі. Тому я думаю, якщо б, якщо б ми зробили установу тренера, то в нас би все вийшло.
От ти сьогодні відзначилася цим голом, зрівняла цей рахунок, і думаю, глядачі, коли спостерігали цей матч, вони так само бачили, що от були моменти, коли там тобі не вдавалося, і були моменти, що ти могла забити. Що ти відчувала, коли забила цей гол? Тому що я коли дивилася, в мене склалося враження, що ти справді пробігла більшу частину поля і більше часу, ніж за весь матч.
Ну, це можливо так. Це тяжко об'яснити, бо це емоція, ну, яку ти десь, коли ти забиваєш, ти не контролюєш. Це бішені емоції, і це було, не знаю, ну, хоча б один-один. <laughs> Ну, нічия, і це вже добре. І ми будемо рухатись далі, будемо, будемо старатись виконувати установи тренера та більш забивати і вигравати.
Ну і наостанок запитаю, чи відчуваєш ти вже себе гравчиною Ж Ф К Полісся, от після двох таких насичених матчів, і на твоєму рахунку вже за Полісся чотири забиті голи?
Так, я відчуваю себе гравчинею Ж Ф К Полісся. Мені дуже подобається, і я думаю, що в мене все вийде.